Добрий день, дорогі друзі! Кожен чоловік, мужчина, повинен побудувати дом, виростити сина і посадити дерево. Будуємо будинок, дім, наш дім. Сьогоднішня тема: як запроектувати, збудувати або перевірити сходи. Все це робиться з допомогою оцієї магічної формули. Кожна сходинка сходів повинна відповідати такій формулі: B – ширина сходинки, плюс 2H – це висота, тобто дві висоти сходинки повинні бути 600 мм, плюс-мінус 30 мм. Це кожна сходинка на сходах, кожна перша, друга, третя, 16-та повинна бути такої, відповідати цій формулі. І не може бути ні однієї сходинки, яка була б інших розмірів. Тепер анекдот. Ну, такий анекдот із старих анекдотів. Хочу просто розповісти для чого. Щоб ви уявляли, які анекдоти розповідали 50 років тому. Приблизно 50, більше, менше. Про Василія Івановича і Петьку мовою оригіналу. Василий Иванович выходит из бани, простынь, довольное лицо красное, такой весь здоровый, напаренный. Петя: «Василий Иванович, ну вы просто как Джавахарлал Неру». Це був такий прем'єр-міністр Індії. Петя: «Во-первых, не Неру, а Нюру. А во-вторых, кого я Джавахарлал, не твое дело». Ось такі були анекдоти. Ну, <laughs> мені здається, смішні. <clears throat> Все, заходьте на мій канал «Мастерская Жизни», де я подробненько розказую, як будувати, ну, проектувати, будувати, перевіряти сходи в вашому будинку, який ви за своє життя повинні побудувати. Я зробив таких вже, ну, не 10, ну <laughs> так, достатньо. До побачення, щастя, здоров'я, любові. Заходьте на канал, підписуйтесь.